Ви вже знаєте, що лід, вода та водяна пара складаються з однакових молекул – молекул води. Різниця лише в тому, що вода перебуває в різних станах – твердому, рідкому, газоподібному. Ці стани речовини називаються агрегатними. Багато речовин за різних умов можуть перебувати в різних агрегатних станах. За звичайних умов повітря – це газ, а за низької температури – рідина. Залізо за звичайних умов тверде, а за високої температури – рідке. З вашого досвіду ви знаєте, що речовини можуть змінювати свій агрегатний стан. Восени калюжі вкриваються кригою, а влітку після дощу такі самі калюжі швидко висихають, а навесні тане лід. У теплу погоду іде дощ, а в морозну – сніг. Це приклади зміни агрегатних станів води. Так само можуть змінюватись агрегатні стани і інших речовин. Процес, за якого тверді тіла переходять у рідкий стан, називають плавленням. Прикладами плавлення є танення льоду, плавлення металів тощо. Якщо нагріти тверде тіло, його атоми і молекули можуть набути такої рухливості, що зруйнується чіткий порядок розташування, і тверде тіло перетвориться на рідину. Лід стає рідиною за температури 0 градусів Цельсія, олово за температури 232 градусів Цельсія, а от сталь переходить в рідкий стан за температури 1500 градусів Цельсія, і її розплавляють у високотемпературних печах. Деякі тверді речовини не плавляться, як от целюлоза, з якої виготовляють папір, буває лише твердою. Цукор хоч і можна розплавити, а от перевести в газуватий стан – ні. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газуватий. Рідину можна перетворити на газ двома способами – випаровуванням і кипінням. Кожен із цих процесів має свої особливості.
Випаровування рідини відбувається з поверхні рідини за будь-якої температури. У рідині завжди є молекули, які рухаються досить швидко, і найшвидші молекули можуть вилетіти з неї. Під час випаровування рідина охолоджується, адже її залишають найшвидші молекули. Кипіння відбувається за фіксованої температури. Кипіння – це також процес пароутворення, але на відміну від випаровування воно відбувається в усьому об'ємі рідини, унаслідок чого в рідині утворюються бульбашки пари. Зворотній до випаровування процес – конденсація, за якої пара перетворюється на рідину. Цей процес можемо спостерігати зранку, коли з'являється роса або туман. Випаровування відіграє важливу роль не лише у фізичних процесах на нашій планеті, а й для тебе особисто. Так як надмірний перегрів тіла шкідливий, організм має захисний механізм для запобігання перегріву – потовиділення. Наприклад, коли ми хворіємо і маємо високу температуру, і щоб її зменшити, наш організм починає інтенсивно потіти. Також ми потіємо при важкій фізичній праці або при перегріві на сонці. Піт виділяється через пори шкіри, а потім випаровується. Все це дозволяє нашому організму швидко позбутися зайвої енергії, охолодити тіло і нормалізувати температуру. Аналогічно це працює і у тварин, а деякі часом навіть прагнуть прискорити процес випаровування. Так, наприклад, собаки для цієї ж мети в жарку погоду відкривають рот і висовують язик. Саме гортань і язик собаки найбільш підходять для випаровування вологи і охолодження тіла тварини. Що ж стосується рослин, то й вони володіють схожим механізмом. Щоб уникнути перегріву на сонці, вони запускають процес випаровування раніше поглинутої води, таким чином охолоджуючись. Саме тому дуже важливо в жарку погоду посилено поливати культурні рослини, запобігаючи їхньому вигоранню або засиханню. Адже в такі дні особливо потрібна волога рослинам не тільки для живлення, але й для охолодження.
Процес випаровування в техніці ми можемо спостерігати, користуючись праскою чи відпарювачем, сушилкою для фруктів та овочів, тостером та практично будь-якою технікою, яка може щось нагріти. Процес випаровування безпосередньо пов'язаний з кругообігом води в природі. Саме кругообіг води в природі забезпечує життя на землі, так як волога розноситься по всьому світу. Рослини в дикій природі здатні жити без втручання людини. Випаровування води з поверхні річок, озер, морів і океанів створюють дощові хмари, які потім проливаються дощем, поливаючи рослини і дерева. До зустрічі!